Привіт, з вами Владік. Сьогодні я буду знімати е, відео про свої вироби з, де, е, з, цього, з паперу. Ну, їх небагато. Ось такий мечик. Два кастета. Зараз я їх надіну на руку. Один кастет надіну на руку. Ось. Ось така кошка. Таке ще. Ще я маю ось такий. Так, такі черепи. Зараз покажу, як вони виглядають у мене на руці. Ну, на цьому все. З вами був Владик, всім па-па.